Хопа, і холостяк у кадрі, да, Калюнчик?
Да.
Водички, каже, що це за біда, що п'ється вода, ще й поляну квасову, ти мене лічить собрався? У бардачок. Так що, Калюха, можеш привітатися вместо Шелудька.
Всім привіт.
Да. Ну, та так не виходить, як у Шелудька, да? Надо казати, доброго дня, ми з України. Коля теж, кстати, з України, да? <laughs> Село Пристроми рулить. Так що, друзі, продовження, тобі ж відео номер два. Я вже в першому говорив, що чекаю на Калюнчика, тобто будемо їхати по соняшникову макуху на Виповзки. Так як нікого не можна зараз вирвати і допроситися. Подзвонив до Калюнчика, він наче саме ближче, да? <laughs> Получилося з Пристром. Ну просто хтось на роботі, когось немає. Ну якось так, а когось не хочеться. Так що, друзі, якось так. Холостяк собственною персоною з Сергієм Сергійовичем у бусику. У нього є дві руки, у мене дві руки, вже буде легше. Так що печемо на Виповзки. Ну, а там заснімемо, спитаємо Саньки, як у нього діло. Дуже довго чекали ми ту олію Санькину, щоб поїхати по макуху. Сьогодні вже залишилося чотири мішка макухи. Так що, друзі, якось так. Купили води, ну і туди, поїхали. Ну що, друзі, їдемо по місту Березані. І затронули тему таку з Калюнчиком. Калюнчик Лесі Петрівни заказував яєчка. Зараз, правда, покажу річку нашу, що вона там не замерзла. Замерзла. Річка наша замерзла. О, отак вона виглядає, річка Недра. О, так що Калюнчик заказав у Лесі Петрівни яєчка, щоб перепілки там ліпили, ліпилися, е, лупилися. І в зв'язку із ситуацією, яка склалася зараз, скільки ти вже не спиш толком? Дві неділі?
Ну, ну вісімнадцять днів.
вісімнадцять, ну скільки вони там лупляться, на сімнадцятий день. Так що Калюха контролює ситуацію.
Да, вчора почали.
Так що, друзі, хто сильно хоче, то той ставить цілі, до неї йде. І немає значення, дорого це буде, недорого це буде. Саме головне, що це треба зберегти, щоб воно було. Тому що якщо не буде, то не буде з чого розпочинати. Так що Калюха схотів, проморочився з яєчками, і сьогодні в тебе вже лупляться шелудьківські перепелята, да? Шел...
Дворові.
Шелудьківсько-Сергійовські, да? Ну це ж Сергієнко фамілія. О, так що, друзі, Сергійчуківські, о.
Сергійчук.
Так що, друзі, отак. Заїхали ми в центр міста. О, це що Сергійович втикнув йому третє, а він не хоче їхати з поворота. Так що теж УАЗик воно дерчить, гріється, молоко продається, тобто життя вирує. Ну, якось так. Це дуже добре.
Он кума моя. Ай, кумцю, кумцю, не замітила мене. Це моєго покойного кума дружина Аліна. Е, Надюшкіно, Надюш, Надюшкіно хрещена дружина. Так що якось так. Все ніяк, ага, зафіксував, я там просто, просто не зробив наголос. На будинку по культурі поцепили нові банера і е, є фотографія Надюшки Сергієвої. Так що якось засніму. Я тоді, коли концерт був, хто не дивився, можете подивитися, як я їздив на концерт, е, ну, який типа був зроблений від міської влади. Е, міський голова е, типа, відзначував грамотами наших молодих, так сказати, українців, які займаються там вокалом, танцями та т.д. і т.п. Ну, але він не прийшов, ні він не прийшов, ні не прийшов зам голови. Ну, якось так. Я вважаю, це неповага до громади, до першого, ну, перше, по-перше, до тих діточок, які в такий важкий час займаються і підтримують українську культуру. Ну, це моє особисте, але у кожного своє бачення. Так що якось так. Все, їдемо, кажуть, їдемо зараз на Київ-Харків трасу, їдемо в сторону Харкова, ну а там повернемо на Соснову і на Помоклі, і ми вже у Саньки у Виповзках. Так що погнали. Ну що, друзі, летимо з калюнчиком. Тільки що дзвонив мені ще один калюнчик, калюнчик-музичка. О, він мені і Viber написав, і е, відчитався, що скинув Харчуку Миколі на картку кошти. І я думаю, що поділиться моїм відео або Миколиним. І е, каже, є в нього знайомий кум, який займається волонтерством у Польщі. І, можливо, де щось підберуть. Ну, я думаю, то треба буде якось зв'язати е, їх між собою, тому що трошки можна купити дешевше той самий прибор нічного бачення і ті ж самі тепловізори. Ну, то вже буде потім. Зараз Микола Музичка, канал Д Х Т, займається цим питанням. Е, ще раз дякую всім небайдужим, і блогерам, і людям, тому що дуже багато блогерів е, буває критикують таких блогерів, як ми. Ви вже задовбали, там, ниєте, кричите постійно, слава Україні, там, у вас війна. Ну, а вони знімають один якийсь там контент і вважають, що ютубовська площадка це тільки для того, щоб показувати, чим вони займаються. Ну, зараз не те, не те время. Я думаю, що це не кричимо, це крик душі, тому що це стосується кожного із нас, і ми не можемо бути байдужими. Правильно, Микола Миколайович? Чи я щось не так сказав, а?
Правильно.
Так що якось так, а там хай як хотять. Тому що кажуть, кричиш, не кричиш, не важно. Важно то, що ми ось їдемо, щось робимо і кричимо. Ну, Там кажуть, хто на що вчився. Ну, я не вчився кричати, я не є оратор, але е, по стану здоров'я можу кричати, а Коля може мішки кидати. Так отак і живемо, да? Чи що? Я шучу. Ну, трохи дуже кидаю, ну але таке. Комусь набагато важче і вони на це не звертають уваги. Ну що, друзі, там, я не там, я тут. Е, заїхали в село Помоклі. Воно якось їдемо вдвох раз, раз, раз. Балакаємо, і времечко бистренько проходить, сонечко світе, тепленько. Ну, на вулицю виходиш, одразу руки замерзають. А в машині, звісно, накочегарили тепленько. Так що село Помоклі, не знаю. Я завжди, як в село заїжджаю, мені якось, ну, якось на душі, отак споминаєш все своє дитинство.
Бачу сни і читаю зі поясни,
І завжди якось, коли всі виїжджають із села і село розвалюється, якось було на душі кепсько.
чого не зрозумів,
Ну, може, зараз трохи людей побільшає в селі.
обіймає і тихо питає,
У вас, Калюха, побільшало людей? В селі побільшало людей?
чи ти та, чи не та.
Не бачиш? Хазяйство.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я. І нехай ми лиш тіні на дні, я кохатиму лише твої очі сумні. Летимо, залишаючи місто самотнє, що ховало тебе. А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я.
А я чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я чекатиму, я чекатиму, я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я. Лише для тебе я.
Ну що, друзі, село Виповзки, вже ми фактично на місці. Доїжджаємо зараз. Саме головне, щоб не на обіді Саня був. Правда, дванадцять часов. Обично обід у людей там з часу до двох. О, ну, а може в когось з дванадцяти до часу. Таке теж буває. Так що зараз доїжджаємо, бігеньки це все діло, дасть Бог, організуємо і печемо назад, тому що Леся Петрівна там займається копченням. І якщо пропаде світло, то треба запускати генератор і направляти його чисто на коптілку для того, щоб догнати це все діло. Це те саме, що в колі з перепілками. Це треба робити, не треба опускати руки, дорого, недорого, а треба робити. І якось так. Це наче, знаєш, там, якщо є світ, е, дешевша ковбаса, немає на генераторі дорожче. Ні. Все воно стабільно, але трохи, звісно, не з руки. Але то мелочі життя. Так що, друзі, доїхали ми до Санька. Стоїть якийсь газончик, мабуть, привозив насіннячко. Насіннячко є воно. От так воно. Ну, а ми, не поїдемо туди, там треба Саніні бочки загрузити. А потім уже хтось воно там у нас стоїть. Ой-ой-ой-ой, так що зараз подивимося, що там робиться. Да, доброго здоров'я!
Добрий день, добрий.
Слава Україні!
Слава Богу.
Чуєте, а що там Саньок є, нема? Ви сьогодні?
А на що вам, Саня?
Я... Да, він все, він все вам сказав?
Я все, я все вам розказала.
Да. Головне ще накладну знайти, бо зараз поїду додому назад. Та ні, є, є. Є накладна. Так що зараз, друзі, Санька немає, це Сашина мама.
Відлітайте, будь ласка.
Вона починала цей бізнес, да?
Ні, це я і є ФОП, я і до сих пор
І я просто з вами перший раз, коли це все діло починалося, я з вами познайомився.
починалась, і зараз на мені так і є ФОП, я так і є. Е,
Працюєте.
Саме головне.
Сама правильно, сама головна. А, а...
Да, а діти вже в подчиненні.
О, то це класно, це нормально. Так що зараз під'їжджаємо. Так, саме головне, ФОП є у нас накладна, тому що якщо не буде такої бумажки, якщо навіть і вас дуже гарно знають, Колька, відкривай будку, то не дадуть, тому що ця бумажка може попасти до когось іншого, ну накладна, це не бумажка, без бумажки ми какашка, а з бумажкою чоловік. Це я розказую ситуацію, якщо згубите накладну, то навіть якщо вас гарно знають, вам все одно не дадуть, тому що хтось може з цим документом цим прийти і забрати. І все, так що, як лотерея, хто виграв, то і получив.
Ні, ні, ні.
Так що чек даю вам.
Як чек у магазині.
Так.
Так, за- заходь.
Так, оце наші бочки, да?
Так, це ваші
Доброго здоров'я. А? А де ж ті дядьки самі головні? Тут що не приїдеш, одні ті самі. Всі поховали. Світла немає, да? Знову.
Світла немає. Заходь.
Кончилося, буває. Так що якось так.
Виключай свою камеру.
Конечно, виключаю. Сашко ти тільки балакає, я би тільки включав. Да, ми ж все у вас по-старому, да?
Хай він балакає.
Тобі ж цінова політика по макусі так, як і була. Рознічна шість, оптова чотири, олія шістдесят.
Да. Да.
Все, тепер можна і виключати.
Да, да, все.
Ну що, друзі, будемо грузитися. Спочатку, мабуть, макуху загрузимо. Трошечки поспілкувалися. Каже, виключай телефон. А що там, каже, мої поросята? <laughs> Поросят ходять, як у Саня мені нічого не казав. Ну, але все буде добре. Так що будуть, Колька, наші поросята і в виповзках жити. Так що якось так. Так що поїхали. Що ти, Колька, трохи зажарився, ні? Так що, друзі, отак подзатарилися, закотили Санькині дві бочки з каляном. Добираємо ще в баклашечках. Отака олійка. Фух, так що якось так. Тут у нас у двох бочках вийшло скільки? двісті двадцять сім в одній бочці, сто
сто тринадцять з половиною.
сто тринадцять з половиною. Фух. Так що якось так. Ще ще доберуть нам олійку. Це ще наше, так? Да?
Да, це ваше.
Оце все.
Да.
Да? Так що тоді вам дякуємо, світло появилося. Гарно вам відпрацювати. Звиняйте, що не так, з нас ще могорич, на слідуючий раз щось привеземо. Так що, так, вам гарного дня.
І тобі, іди, іди сюди на хвилинку.
Да. І да, знову хорошо.
Почекай, почекай.
Що, обратно виключать?
Виключай, не треба.
Да, чи можна не виключати, чи обратно будемо щось те-те-те там шурі-мурі, да?
Виключай. Ви, да, шури-мури ти таке.
Да, світло появилось, ви одразу на роботу прилетіли і до буржуєчки, да? Так що якось так. Саньки привіт передавайте.
Правильно я записала?
Шелудька номер, хай всі дивляться, бо вони мене шукають. То воно погано видно. нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто дев'ять чотири три чотири один.
Ні.
Шелудько, все вірно, все.
Правильно, ну все, все.
Да. Ваша фамілія яка? Єдіна чи Єдін?
Є, Єдіна.
Да, вас склоняється, а в Сашка просто Єдін.
А він Єдін.
Ну, ти все.
Почему і теж склоняється Єдіну?
Да.
Від Єдіна.
Ну, бачите, я сьогодні від вас отримав класну інформацію. Мені вже сорок три роки, а насчет китайців і, і всіх остальних.
Да. Я багато чого мо- я можу говорити ці, цілодобово, так що приїжджай, якщо захочеш.
<laughs> Ні, так ну ви ж е, класна жінка. Так що е, бажаємо вам, щоб вас менше виключали світло, щоб ручки, ніжки не боліли.
І щоб ми при...
Гарних клієнтів, хороших, адекватних.
Аби... Ні, у нас всі хо- гарні клієнти, всі хороші, поганих немає, але тільки саме головне, щоб світло було.
Поганих нема. Чуєте, ви, чуєте, ви мені скажіть, а ви по спеціальності взагалі працювали ким в своє время?
Це саме.
Ну, така якась должность у вас така, знаєте, командирська.
Ой, ким я була?
От я, я вгадав?
Да, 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 я да, все життя, да, правильно.
Да? А ну ким скажіть?
Я була, я була технологом, я була е, директором столової великої.
Клас. О, я таки поняв. Я, мені просто подобається, коли люди заходять і кажуть, так, а ну, будь ласка, відійдіть, тут йде загрузка, так, почекайте, підіть лучше в машині, посидьте, бо холодно, погрійтеся, прийде ваша черга, прийдете. Дуже приємно, дуже класно, коли ви от дивитесь туди, а контролюєте ззаді.
А на мене чого дивимося?
Справа в тому, що в мене колектив стабільний. Я, я, Вітя працює вже, е, буде в е, двадцять третьому році, е, сімнадцятого жовтня, бу- дев'ятнадцятого жовтня буде двадцять років, як він працює.
Чи у вас такий про... командирський голос? Кстати, Саша в прошлому відео й говорив, робили ми наголос на ваш колектив, і він казав, отакий колектив.
Це перше. Друге, е, Сергій Мельченко працює дев'ятнадцять.
Та ти балакучий? Такий худенький балакучий, да? Він мене вічно зустрічає і каже, ти чого сюди приїхав?
Високий, да.
<laughs> Ну такий теж, на позитиві.
<laughs> Да, да, він, він дев'ятнадцять років працює. дев'ятнадцять. Вітя Павленко вісімнадцять років. Тобто колектив дуже. І е, ще в нас є е, працівник, який п'ятнадцять років теж працює.
Клас. Чуєте, а Сашка по спеціальності взагалі на кого він вчився?
Е, Він, <laughs> він історик.
Ай, клас вообще! Ну, бо він теж так це все припідносив, вообще лайк, да? Бо він просто на заставці, там він же рибачок, я так поняв, ниряє там туди-сюди, да, любитель цього діла.
Ні.
Подводник, да? Подводник, ну, раніше було, каже, я служив у підводних військах. А що це таке за, ти на підводній лодці був? Ні, каже, я їздив на підводі, людям воду возив на поле, як раніше. В старі, не знаю, чи добрі, чи не добрі времена, тому що тоді це були добрі времена.
Всі добрі, всі, будь-який час, будь-який час він добрий.
То вже сталося в прошлому.
Тому що є і позитив, і негатив. Але питання в тому, в процентному, в, в відсотковому відношенні, коли було більше добра, а коли було менше зла.
Клас вообще.
А тепер, в даний час, є більше зла в цьому, в цьому, да, в цьому дні, будемо так казати, а менше добра.
Дуже багато зла. Але ми своїм позитивом будемо його вбивати.
Але, але ми, але ми будемо все рівно просити Бога, щоб Бог дав нам мир і спокій на нашій рідній землі, на нашій рідній Україні.
Так що, друзі, я на цьому буду завершувати, на цій солодкій ноті буду завершувати відео. І мені дуже приємно, що на моєму шляху зустрічаються такі позитивні і дуже розумні люди. Тому що я казав, завжди кажу, я двоєчник, ну так сталося. Ну, не було можливості вчитися, тому що поров свиней. Ну і зараз те саме роблю. Але якщо людина щось говорить толкове, і можна взяти це все і оставити в себе в голові. І вчитися ніколи не пізно. От мені сорок три, а я кожен раз щось познаю нове від, е, ну, від різних людей, тому що різні напрямки у нас. Так що вам гарного дня, працюйте, миру, здоров'я, добра нам усім і скорішої перемоги.
Тобі також, хай Бог дає здоров'я тобі, хай Бог дає.
Пока-пока. Саньки, привіт! Все, пока-пока.